Доброго дня, малята, хлопчики і дівчата! Сьогодні пропоную вам поговорити про професії. Всі професії важливі, всі корисні і потрібні. Ну а ви часу не гайте і загадки про професії відгадайте. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це, малята? Так, лікар, молодці. Темної ночі ясним днем він вправно бореться з вогнем. У касці небі воїн славний на пожежу поспішає. Так, пожежник. Він, як лікар, айболить, знає, що і де болить. Кличуть фермер і свинар, порятуй. Хто, малята? Ветеринар. Правильно. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший. Хто це? Пілот. Молодці, які ви розумнички. У кафе чи ресторані допоможе пану й пані, страву брати варіант, все порадить. Офіціант. Правильно, молодці. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Так, молодці. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій, неповторний світ живий. Хто це, малята? Художник. Правильно, молодці. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійно житель носить гордо ім'я Вчитель. Молодці. Золоті у неї руки, робить зачіски, перуки, підстраже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це, малята? Перукар. Так, молодці.
Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною? Швачка. Так, правильно, молодці. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медівники. Хто це, малята? Це пекар. Так, молодці. На посту своєму стоїть, за порядком він стежить. Строгий, сміливий офіцер. Хто він, малята? Поліцейський. Так, правильно, молодці. Інструмент бере він в руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає. Хто, малята? Музикант. Так, правильно. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить і навчає? Хто, малята? Так, це вихователь, молодці. Пам'ятайте, любі діти, всі професії потрібні, всі важливі, гарні всі, поважайте їх завжди. Молодці, малята, ви гарно відгадали загадки. До побачення, до нових зустрічей!